У Києві сьогодні було гучно, збивали шахеди, уламки потрапили, на жаль, в житлові приміщення. Постраждало також приміщення, в якому живе наш колега, ведучий новин марафону Андрій Ковальський. Також на сході росіяни продовжують тиснути. А яка ситуація на півдні, будемо розпитувати у Наталії Гуменюк, начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Отож, за даними наших військових, росіяни активно продовжують свої спроби наступати на східному фронті. А що відчувається у зв'язку з цим на південному напрямку?
На півдні ми відчуваємо, що продовжується намагання ворога вибити нас з тих позицій, які ми закріпили на лівому березі. Вони продовжують свої штурми, але ці штурми переважно піхотні. Наразі спостерігаємо, що техніку вони почали економити, тому що останніми днями наші зведення були досить переконливими з конкретними цифрами ураження військової техніки і озброєння, яким ворог і гатив по правому березі. Я нагадаю, що ми дійсно маємо за основну мету відкинути ворога так далеко, щоб правий берег Дніпра відчув полегшення і місцеве населення не потерпало від таких потужних обстрілів. Натомість ворог підтягує туди відповідну артилерію, важку артилерію і реактивні системи залпового вогню для того, щоб продовжувати тиск на місцевих і намагатися зупинити наміри Збройних сил і сил оборони з просування на цьому напрямку.
Пані Наталю, за вашими даними, це зменшення використання техніки на лівому березі Херсонщини, воно пов'язане з тим, що техніки у росіян бракує, чи це погодні умови? Бо ми бачимо потеплішання, а це завжди ускладнює використання техніки, коли розмиті ґрунти.
Це погодні умови і, зокрема, ефективна наша контрбатарейна боротьба. Вони намагаються не підпускати техніку так близько, де ми можемо її уразити. Але ми продовжуємо працювати з вишукування тих місць, де вони її концентрують, де вони її перерозподіляють і базують. В тому числі працює і наша авіація в цьому напрямку і завдає уражень по місцях скупчення техніки і особового складу. Продовжує діяти наша контрбатарейна боротьба, і вона досить ефективна. За минулу бойову добу понад сорок окупантів було знищено. Знов маємо в звіті чотири крупнокаліберні гармати, які більше не будуть обстрілювати правий берег. Нищимо мінометні розрахунки, які вони намагаються підтягувати туди, де ми їх вибили вже. І спостережні пункти, які ворог розгортає по лівому берегу. Від, відмічаємо посилення використання еф пі ві-дронів. Вони суттєво збільшили використання повітряного простору в цьому напрямку на тлі того, що тактична авіація трохи зупинилася. Керованих авіабомб останніми добами набагато менше.
За минулу бойову добу взагалі не використовували, але натомість посилили використання дронів, в тому числі запускають їх із напрямку Кінбурнської коси на протилежний берег Куцурубської громади. Там було пошкоджено фермерське господарство, але воно не використовувалось і вже пуста будівля просто була зруйнована таким дроном. А взагалі нічна атака дронова цієї ночі була досить потужною. сімнадцять дронів було знищено в нашій зоні відповідальності. Основна маса бойової роботи припала на Миколаївську область. Там було знищено десять дронів, чотири на Херсонщині і три на Одещині. На Одещині традиційно пріоритетом ворога була припортова інфраструктура. Намагалися поцілити саме по цих об'єктах, які пов'язані в тому числі із е, зерновим коридором. Тобто уламками збитого дрону пошкоджено одне з зерносховищ. Там спалахнула пожежа, але вона була оперативно ліквідована навіть самими співробітниками. Залучення рятувальників не потрібно було. Люди не постраждали, тому ось такі результати бойової роботи за цю ніч.
І е, коротко, якщо можна, яка ситуація в Чорному морі зараз?
В Чорному морі у ворога продовжує перебувати п'ять кораблів. Це, в принципі, таке стале вже угруповання, яке вони останнім часом там тримають. Це в основному задачі патрулювання. Один корабель в Азовському морі контролює Керч-Єнікальську протоку, а ракетоносії знов заведені в пункти базування. Нагадаю, днями вони вивели ракетоносій підводний, який декілька годин побув на бойовому чергуванні і знов повернувся до пункту базування.
Зрозуміло. Дякую дуже, пані Наталю, за детальні роз'яснення такі. Наталія Гуменюк, пані полковник, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами в ефірі.